Івано-Франківськ – місто молоді. Така тема чергової сесії «Мозковий штурм». Кращих студентів та профспілкових активістів запросили до туристичного комплексу «Буковель». Гості пропонували своє бачення подальшого розвитку Івано-Франківська. Кажуть, для змін не потрібні чималі економічні ресурси, лише бажання та співпраця.
Молодь є дуже активною, але, на жаль, вона не бере участі у розбудові нашого міста, тому що її, можливо, навіть і не дають. І ми вирішили провести такий мозковий штурм, круглий стіл для того, щоб молодь виробила свої ідеї, яким вона бачить наше місто у майбутньому, які бачить конкретні шляхи вирішення тих проблем, які є на даний момент, і що вона хоче бачити у нашому місті через кілька років.
Моя пропозиція було зробити наше місто таким, щоб сюди справді захотіли їхати інші студенти, щоб зробити наше місто естетично красивим. Тобто зробити багато гарних кольорових будинків, щоб в нас є багато талановитих людей навіть в нашому університеті, в інших, які вчаться на інституті мистецтв, які вміють добре малювати. Вони можуть свої проекти реалізовувати, зробити місто яскравим. Є багато людей, які вміють малювати графіті.
Розроблені в рамках мозкового штурму ідеї студенти мають намір запропонувати майбутньому мерові Івано-Франківська. Також найцікавіші напрацювання презентують в Інституті розвитку міста «Новий Івано-Франківськ», створеного за сприяння народного депутата України Олександра Шевченка.
Якщо сьогодні в країні по статистиці 80% людей просто хочуть поїхати на заробітки за кордон, а 45% людей хочуть взагалі виїхати з країни, то з тією статистикою треба боротися. Відповідно, треба створити передумови молоді, щоб вони намагались створити самих себе тут, в Україні. Якщо справедливо відноситись до молоді, то вони в перспективі і справедливо будуть відноситись до нас, то коли ми будемо старшим поколінням.
Молоді люди запевняють, хочуть реалізувати свої проекти якнайшвидше. Наразі переймаються розробкою велосипедної інфраструктури міста, екологічним станом бистриць та міських озер. Оксана Семко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.